Всім привіт! Ми зараз у рідних в Дніпрі. Одна із моїх подруг отримала нещодавно посилочку гуманітарної допомоги. Деякими товарами вона зі мною поділилася. Щось їй було багато, а щось вона взагалі не використовувала. І цими товарами тепер хочу поділитися я з вами. І так, почнемо з того, це суміш для харчування. Ось така. Я не знайшла на ній, яка це циферка, одиничка, двійка. Але згідно ось тут табличечка ззаді, як її розводити, то це все ж таки одиничка, бо сама нижня строчка це у нас до 6 місяців.
Все повністю написано німецькою мовою. Нічого не зрозуміло, але деякі моменти можна розібрати.
Це можна зрозуміти, наприклад, ось цю табличечку. Це у нас вітаміни, мінерали, які є в даній суміші. І ось тут по позначенням, в принципі, можна щось розібрати, щось зрозуміти, ну, а цифри в усіх однакові цифри. Тому, в принципі, все основне було мені зрозуміло і не читаючи самої упаковочки. Що стосовно самої суміші, ми вже з'їли всю пачку, тут 600 грам. В мене залишилось таке двояке відношення до даної суміші. По-перше, у мого малого стало більш такого яскраво-червоного, яскраво-жовтого кольору сеча. Це говорить про те, що тут великий вміст вітамінної групи Б. Саме вони дають ось цей такий більш насичений колір. Плюс тут дуже багато жирів, це було помітно по самій пляшечці. Після інших сумішей у мене пляшка відносно чиста, і я спокійно її мила. Тут же на пляшечці був жирний наліт, який мені приходилося дуже так гарно вимивати під гарячою водою. Із плюсів вона спокійно розчиняється в тепленькій водичці, тобто мені не треба підігрівати аж її до гарячої. Хоча ось тут по картинкам пишуть, що потрібно розводити її в 50 градусів, остужати до 37 і тоді давати малому. Я спокійно розводила в 37, навіть 36, ну десь так плюс-мінус. В тепленькій водичці вона класно розчинялася і не було ніяких там ні комочків, нічого, тому плюс. І ще вона досить така густенького плану.
І я сипала трошечки менше. Тобто я брала пляшечку. Пляшечка у нас ось такого плана пляшечка на 8 ложечок, 250 мл. То я на цю пляшечку сипала не 8, а 7 ложок. І цього було достатньо для мого малого. Тоді вже і колір сечі змінився, став більш такий природній. І, та, в принципі, малий в мене наїдався що так, що так, однаковою кількістю суміші. Тому, в принципі, на 8 ложок, ну, на 250 мл, 7 ложечок мені було достатньо, хоча по-правильному 8. Тому суміш, ну так, я би сказала, на сімку із 10-бальної системи. Ну, як кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Тому дякуємо за гуманітарку. Так, і ще зо мною суміш мені віддали, тому що кормлять грудним молочком, і суміш їм просто була не потрібна. А ось інший товар — це ось такі підгузки. Зо мною поділилися, так як ми тут в відпустці, ми приїхали, буквально там в мене було декілька штук, і мені такі: у нас там було декілька пачок, давай я тобі одну дам. Дякую велике. Тепер в мене ще є такі німецькі є підгузки. Ось такі вони, це четвірочка, з 8 до 14 кг. І я вам скажу дійсно, якщо тут написано з 8 кг, то воно дійсно з 8 кг. У мене малий близько 8, я точно не знаю, ми важилися 2 тижні назад, то йому там не вистачало буквально 150 грам до 8. Зараз я впевнена, що за цей час він уже набрав і вже його 8 плюс. Важиться будемо через 2 тижні. Так, ось такі підгузки, дивіться, такі кольорові, яскраві. Ззаді є отака синя, це резиночка, для того, щоб спинка не протікала. В принципі, підгузки принцип у усіх підгузок одинаковий. Різниця тільки трошечки те, що всередині. Так, ось така синенька. Я не знаю, чому вона саме синенька, але це просто резиночка. Ось така резиночка, яка не дає, точніше, дає от більше плотніше, щоб не так сильно витікало. Самих кармашиків тут ніяких немає, просто резиночка. Всередині вони отакі, ось такі звичайні, нічого тут особливого немає. Єдиний момент, якщо видно, отак краще видно. Дивіться, бачите, тут ось є два таких, як пропаєчки, чи навіть не знаю, такі, ну, як більш плотніше, бачите? Ось в оцих двох швах тут немає наповнювача ніякого, і коли вже багато, ну так, достатньо пісюшок тут в памперсі, він просто отак скомкується, отак трьома бугорками. Тут порожньо, так видніше. Ось тут порожньо, і тут такі три бугорка. Вони дають трошечки невелику незручність самому малому, коли він сидить, або коли він лежить там на животику, на спинки, навіть більше на животику. То я стараюся змінювати підгузок раніше, чим він дойде до максимуму. Він на нас великуватий, так що тут у нас, ось бачите, є ось такі резиночки. Тут також подвійні резиночки, ось так гарно видно. Це та, що на ніжку у нас, і та, що назовні, з отакою оборочкою, такою юпочкою. Це дуже класно і гарно, воно не дає протікати. Хоча, якщо буде дуже багато рідини, то воно все-таки втече. Але все ж таки захист такий от подвійний є, це приємно. Підгузок на нас великуватий, ми йдемо по нижньому кордону, тому до того, щоб він був переповнений, до того, щоб з нього почало витікати, з'явились якісь там протікання з цієї сторони, я ще ні разу не доводила. В мене так не виходить. Малий або покакає, або вже оці полосочки наповнюються, бо це якраз отут от центр, і вже йому стає просто незручно, і він починає скобзатися. І я тоді змінюю. Тому перевірити саме на його, чи пропускає назовні, чи ні, я не можу. Хоча він у мене, я вдягала його на ніч, він був в ньому всю ніч, то за ніч з цієї сторони все, що було попісено ввечері, не пройшло, ніде нічого не витекло. Тому, в принципі, досить такий непоганий. Я не знаю їхню ціну. Для нас це гуманітарна допомога. Тому, в принципі, якщо це бюджетні, по бюджетним таким дешевим цінам, то досить гарний памперс. Якщо це якийсь преміум або еліт, то я би не рекомендувала. Ну і для того, щоб зробити таке більш цікавіше своє відео, я хочу з вами ще поділитися однією новиночкою, яку я спробувала. Це не гуманітарна допомога. Я знайшла ось такі чудові підгузки. Ось такі, ой, не розсипались. Ось такі чудові підгузки. Це українське виробництво. Це наші підгузки. Ось такі вони.
Вони продаються в мережі магазинів Аврора. Ось такі українські підгузки. І зараз я вам покажу наші, не європейські, не якісь, а наші підгузки для наших діток. Так, це у мене четвірка з 7 до 14 кг. Вони теж на нас величенькі, але вони трохи за розміром менші, ніж ці. От, бачите? В принципі, так вони по висоті однакові, а ось тут вони трошечки, трошечки вужчі. І, наприклад, для мого малого це на даному етапі набагато краще. Так, показую. Ось такий у нас перед. Ось так. Ззаді у нас тут ліпучечки. Вони без резинки ззаді. Ось тут. Тому, коли вдягаєте, дуже так прилягайте, щоб до спинки. Так, від самої прокладочки, від самого наповнювача щось тут, бачите, є ось такий зазорчик великий по спинці, для того, щоб воно тут не витікало вдруг чого. Ось такий великий, великий зазорчик. Вони ось такі гарнесенькі. Так, отак, щоб було видно. Дивіться, які такі візерунки підійдуть і хлопчику, і дівчинки. Такий бірюзовий колір приємний. Так, і серединка. Дивіться, серединка. Ось іде білесенький, і по центру є ще ось такий зелений. Я так розумію, цей зелений для кращого впитування. Бачите, він тут саме по центру йде. Знову ж таки, є ось ці уплотнителі, чи як їх назвати, шви ось ці. І вони однаково, що ці, що ці, трошечки за счет своїх оцих уплотнителей трошечки скуйовджуються, коли вже підгузок повний. Поки він і ще такий пустуватий, це все, це чудово, все класно. Так, двойна резиночка на ніжку і юбочка з бортиком, бачите? Ось такі. Так що, дівчатка, з'явилися вже наші українські підгузки. І я сподіваюся, ця галузь у нас буде розвиватися, будуть з'являтися конкуренти цим. І наші підгузки будуть найкращими. До речі, по цінам це досить, досить демократичне. Якщо я не помиляюсь, я цю пачку брала щось близько 200 гривень. Точну ціну не скажу, бо чек у мене не зберігся. У мене вже десь треть пачки немає за весь час, що ми тут, я ними активно користуюся. То, в принципі, я задоволена. Такий бюджетний, гарний варіант підгузків українського виробництва. То, ну, для мене це щастя, що наші люди почали виготовляти власні, що нам не потрібно вже десь там бігти за імпортом, а є своє виробництво, і воно розвивається. І це просто, просто чудово і гріє мою патріотичну душу. Так що ось на таких динозавриках хочу завершити наш відеоогляд. Ось такий він у мене получився відносно коротенький, швиденький, трошечки гуманітарки, плюс наше українське. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!